Отримали посилку від агромаркету. Наше передзамовлення приїхало. Так, дивимося, що у нас тут. Велика коробочка, накладна. Так, і рослинки тепер. Це в нас бананова м'ята, саджанець у великому такому горщику, пахуча. Так, наш хвойник, він застелять буде нам клумбочку, такий величенький. Так. І брусниця. О, подивіться, вже з квіточками навіть. Так. Ще щось. Ага. А це саджанець інжиру, інжир медовий у такому пакеті. Такий вже гарний наріз, висадимо у горшочок його. Поки що хай адаптується. Торфяні таблеточки, щоб дині і огірочки висаджувати, бо вони не люблять, коли пошкоджується коріннячко. Так, це насіння салату і щавля. А також трохи садової хімії. Це дуже добре добриво, дуже його троянди люблять, Зебіон. Це щоб стрес знімати, бо погода зараз нестабільна. Ну, а цим ми підкислимо трохи ґрунт для лохини. І субстракт. Його багатенько. Дякую за замовлення.